Так, е, Юрій Петрович, раді вас бачити. Тренувальний процес продовжується, команда готується. На якому зараз етапі і які завдання?
Ну, у нас було від відпочинку місяць. Зараз хлопці зібралися і будемо готуватися до на наступної на другий круг України. Зараз будемо участвувати в, в Кубку Одеської області і будемо участвувати в чемпіонаті Зимка України. Тобто будемо готуватися.
Е, Які зміни в команді відбуваються? Мо- Можливо, хтось пішов, якісь е, под- підсилення зараз на перегляді гравців?
Поки змін нема ніяких, всі хлопці е- в команді.
Ну, єдине, можливо, виключення Віталій Балашов, мабуть, він вже не в, не в колективі.
Да, Віталій Балашов пішов з нашої команди. Це такий відомий гравець, його всі знають. Но, скажімо так, що я скажу так, я, як я бачив цю людину, людина, яка грає сама в свій футбол. А я хочу, щоб в мене була командна гра, а не одна людина, яка грає так, як йому вздумається. Отак я прокоментую Балашова.
І завдання на найближчі місяці для колективу – це зимова першість. Причому це два турніри, да, ви будете брати участь і в Кубку. І...
Ну да, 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 і в кубку, і взимку на город.
Угу.
Так.
Що ж, бажаємо успіху, щоб все складалося, щоб команда ще сильніше підготувалась до второго кола.
Дякую вам.
Будемо слідкувати та успіхів.
Дякую вам.